Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні у нас другий епізод, в якому ми поговоримо про велике розселення слов'ян. Це досить мутна тема, яка викликає багато суперечок, в якій важко розібратися, але я спробую внести ясність. Спочатку розберемо деякі поняття. Етногенез – це процес становлення та розвитку етносу. А етнос – це сукупність народів, що проживають на спільній території, мають спільне походження, мову, традиції та релігійні уявлення. Слов'яни – це етнос, народи якого проживають на території Центральної, Східної Європи та на Балканах. Батьківщиною слов'ян сучасні вчені вважають території Полісся на території України, Білорусі і Росії. Проте існує цілий ряд історичних концепцій щодо прабатьківщини слов'ян. Це Вісло-Одерська, Вісло-Дніпровська, Дніпровсько-Одерська, Дунайська теорія, яку підтримував Нестор Літописець, та інші. На сьогодні маємо три групи слов'ян. Це східні слов'яни, до яких відносяться українці, білоруси, росіяни, південні слов'яни – це болгари, серби, хорвати, словенці, македонці, боснійці, чорногорці, горанці. Західні слов'яни – поляки, чехи, словаки, лужицькі серби, сілезці, кашуби. Першою протослов'янською археологічною культурою була зарубинецька культура, яка датується другим століттям до нашої ери та другим століттям нашої ери. Перші писемні відомості про слов'ян датуються першим століттям нашої ери. Письмові джерела про слов'ян виникли у сусідніх народів, які контактували з цими слов'янами. Очевидно, слов'яни атакують якісь території, і вони стають цікавими сусіднім народам, ті, які вміли писати. Ну, перш за все, це візантійці. Перші відомості про слов'ян ми маємо приблизно в першому столітті нашої ери. Це Пліній Старший, Публій Корнелій Тацит, автор твору про походження і місця проживання германців, астроном і географ Клавдій Птолемей, який жив в Олександрії в першій половині другого століття нашої ери. Ці автори наводять відомості про географію розселення слов'ян, називаючи їх венедами. Більш докладно розповідає про слов'ян Йордан, автор одного з найбільших творів епохи раннього середньовіччя Гетика, написаного в VI столітті. Він пише, що всі групи слов'янського люду, які відомі в його час під іменем склавинів, антів і венедів, походять з одного кореня і в давнину називалися одним спільним іменем – венеди. Йордан пише: після поразки герулів Германаріх, готський король, направив військо проти венедів.
Останні, хоч і достойні презирства через слабкість зброї, одначе могутні завдяки своїй чисельності, намагалися спочатку дати відсіч, але нічого не варта велика кількість нездатних до війни, особливо у тому випадку, коли й Бог допомагає і багато озброєних підступає. Ці венеди, як ми вже розповідали на початку нашого викладу, саме на початку переліку племен, походять від одного кореня і сьогодні відомі під трьома назвами – венедів, антів, склавинів. Хоч зараз через наші гріхи вони бушують повсюди, але тоді всі вони підкорялися владі Германаріха. Отже, бачимо, що слов'яни, які нападали на сусідні народи, спочатку мали одне незаконне збройне угрупування венеди, а згодом аж три – венеди, склавини та анти. Найбільш ґрунтовно описували слов'ян візантійські автори. Найранішим з них є Пріск, який жив в V столітті, склав історію, від якої до нас дійшли тільки фрагменти, які засвідчили факт проникнення слов'яномовного населення на Балкани. Особливе значення для вивчення давніх слов'ян має історія війни з готами Прокопія Кесарійського. Тут є відомості про зайняті слов'янами території, про їх вторгнення у володіння Східно-Римської імперії, про суспільний лад, побут, релігії, які слов'яни сповідували в VI столітті. Ще одним цінним джерелом є стратегікон Маврикія, візантійського полководця, а згодом і імператора Візантії. Гарний матеріал залишив імператор Костянтин Багрянородний. Особливо нас цікавлять два твори про феми і про народи, або про управління імперією. Тут містяться важливі відомості про західних слов'ян, про південних слов'ян. Автор дає детальний історичний та географічний нарис історії хорватів, сербів з часу їх приходу на Балканський півострів в VI столітті і розселення на території колишньої римської провінції Далмація. Отож підсумуємо. В вище перелічених творах слов'яни згадуються під трьома назвами – венеди, склавини, анти, причому походять вони за Йорданом від одного союзу венеди. Таке от три в одному, майже Маккофе. Антський військово-племінний союз виникає в IV столітті у межиріччі Дністра та Дніпра. Анти займалися землеробством, осілим скотарством, ремеслом, торгівлею. У них була воєнна демократія, коли мир, влада належить народним зборам, віче, а на період воєн влада зосереджується в руках князів, які командують дружинами. Дружина – це, до речі, не жінка, дружина – так називалося слов'янське військо. Воювали анти з готами, в IV столітті антів очолював князь Бош.
Готи спочатку добряче наваляли антам, але в IV столітті приходять гуни, які укладають союз з антами в боротьбі проти готів, роздають готам. Готи покидають територію України і вирушають на захід у Римську імперію. В VII столітті, в 602 році, авари, це були тюркські племена, знищують Антський племінний союз та племінний союз дулібів, який за джерелами розташовувався на Волині. Грушевський називав антів праукраїнцями, деякі інші вчені називають праукраїнцями не тільки антів, а й склавинів, але в цей період відбувалося велике переселення народів, багато народів проходили через територію України і якийсь там племінний союз вибрати і сказати, що та, це однозначно праукраїнці, буде помилковим. Соціально-економічний та політичний розвиток слов'ян. Господарство слов'ян було надзвичайно примітивним. І для них це було джекпотом. Справа в тому, що в період середньовіччя починається так званий малий льодовиковий період, клімат змінюється, урожай важко вирощувати. А слов'яни, які звикли в такому кліматі жити, в яких господарство було примітивніше, були автоматом адаптовані до таких умов. Займалися вони землеробством, вирощували жито, пшеницю, овес, також займалися осілим скотарством, сільськими промислами, ремеслами, торгівлею, обов'язково займалися рибальством. В соціальній сфері в них відбувається перехід до сусідської общини, формування військової та племінної знаті і поява градів – це великі поселення. У релігійній сфері вони язичники, поклонялися різним богам, до прикладу, Перун, бог грому і блискавки, Дажбог, бог сонця, Сварог, бог вогню, Лада, не тільки машина москальська, а й богиня кохання, Мара, богиня хвороб і смерті, Дана, богиня води, Мокош, богиня землі і ще ціла купа різноманітних супергероїв. Протягом 5-7 століття тривало велике розселення слов'ян, яке було складовою великого переселення народів, такої великої дискотеки в Європі, коли народи рухалися зі сходу на захід, нападали, грабували, осідали, завойовували території і створили основу сучасної Європи.
Хоча в результаті воєн в світі відбувається маленьке переселення народів, і в Європу приїжджають люди з Африки, з арабських країн, з України, і переселення народів триває. Вже у 8-9 столітті з'являються слов'янські племінні союзи, і це прямо напередодні утворення Русі. На території України це поляни, сіверяни, древляни, дуліби, волиняни, уличі, тиверці та білі хорвати. Сусідами слов'ян були готи, але не ті, що по цвинтарях ходять в чорному, а германські племена, гуни, тюркські племена, болгари, авари, хозари, угри, вікінги, інша назва вікінгів – нормани, варяги та інші народи, з якими слов'яни воювали, дружили, торгували і займалися всілякими цікавими штуками. Але це вже інша історія. В наступному епізоді ми поговоримо про те, як виникла Русь, чому не можна топтатися по черепам і як вперше в історії було застосовано дрони камікадзе. Бережіть себе і підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!